Привіт, народ, з вами Ярослав, ви на каналі Dobryak Eter, і сьогодні у нас буде продовження історії нашої Герери. На жаль, наразі не прайм, але ми виростемо, зістаримося е- і переродимося ще раз. Тобто цього разу ми вже нікуди не маємо спішити, будемо пробувати по максимуму полювати. Дивимося, що з цього всього вийде. Маленький стегозаврик. Неочікувана зустріч. Ну що ж, тут я не зовсім ще був зрозумів, що не так, але загалом тепер герреразаври не по всьому камінню вміють лазити. Тобто на випадкових каміннях, які лежать просто десь, вони не лазять, і на умовних надбудовах, я так розумію, на скалах окремих, вони теж тепер не лазять. Це або обнова, або конкретно в той вечір в мене гра вимахувалась. Але, якщо коротко, я так і не зміг добити стегозаврика, зато він пару раз мене припечатав, <laughs> маленький, але кров насправді він пустити може ще й як. Тож я насправді майже стік кров'ю, але, на щастя, минулося. Та все, зупиняйся, нарешті. Тут зовсім близько до стільця є якісь в кущах. Так, я не поняв, що сталося з, з тим бідолахою. Але я поїм. Я просто наїмся вже. Так, я чую, хтось підбіг.
Де? Ззаді. Ззаді. Ух. Алозавр здоровий. Вчасно я свалив. Не буду на те пригати. Ти здоровий дуже. Мені тепер треба води попити. Так, і куди тепер ближче? До озерця чи до дельти? До дельти, звісно, ближче. Але я не буду до дельти йти. Цього разу не так обережно, бо дуже треба попити. Хоча б лоточок. Так. Там хтось ходить, це олень. Ні, кабанчик. Так, а тут є... Походу, якась тушка. Зараз пронюхаємося, подивимося. Може хтось ще її їсть. Не розібрався, хто це був. Але я знаю, що це ще хтось є. Бачу, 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 бачу. Побіг кудись ховається. Цера маленький. Що, втік? Ну, побіг. Мені це не видно, зовсім видно, де, де воно є. Ось воно. В принципі, звідси я можу з більш великої, великої висоти. Ходить, лякає. Йому, по суті, страшно. Вон, бачу, зліва.
Хапнув і втік. Хоча ж то гіляки я не можу нормально спригнути. Все, затих? Так. Це вже другий. Хороше місце для полювання. Так, хтось прийшов. Ділофозавр. В теорії я мав би його ваншотнути. В теорії. Так, він побіг. А куди? Ух, я чую запах крові. Ой, це хороше дерево, до речі. Гарне, велике, високе. Трошки перекусимо. Тікаємо звідси. Так, я чую якийсь нестандартний звук. Хтось крутиться біля трупа. Сюди назад ходить. Дійшов. Підходить. Боїться, що я тут є. Не знаю, чи він мене побачив. Побіг геть. О, вбирається. Справді я вже можу на нього не спригнути. Як він там поминки бавиться.
Все? Все. Ще хтось є. Хороше дерево. Я, по суті, всю цю долину накриваю. Вона ж до, до того каміння. Є цей рух. Та, мені не здалося. Рух є. Ех, повезло тобі, маленький. А там ще якісь звуки йдуть. Добре, не знаю, хто там, що там. Думаю, тут ми будемо закінчувати. Що ж, все. Всім дуже дякую, що дивились. В наступній серії ми ентубнемося і спробуємо спочатку отримати прайма. Це знову буде певного роду галопом. Просто, надіюся, появлюсь в дещо іншому місці. Навіть якщо у цьому спробую відвідати інші патрульні зони і інші міграційні. Подивимося, що з того вийде. Наразі всім дякую, гарного вечора, бережіть себе і пока-пока.